Шоколадний пістолет або блокнот із ручкою в українських школах сьогодні чимало хлопчаків отримали подарунки до Дня захисників і захисниць України. Таке вшанування багатьох батьків обурює, бо завтрашня дата не має ніякого стосунку до дітей. То чиє це свято, розбиралася Анастасія Кожушко.
14 октября идет, нужно мальчиков поздравить.
Таке повідомлення Ольга прочитала у шкільному чаті 68-ї школи, де у другому класі навчається її син. Батьківський комітет почав збір грошей на подарунки хлопцям до Дня захисників та захисниць України.
Написали, ну, где-то по гривен 50-60 какие-то безделушки. Стоит вопрос задачник, для чего?
Ольга обурена, але не збиранням грошей, а тим, що це не дитяче свято, каже жінка. Вона разом з чоловіком служили в АТО з 2017 по 2021 рік. Він був командиром взводу, вона військовою юристкою. І певнить, День захисників і захисниць, що його відзначають в Україні 14 жовтня, присвячений не чоловікам, а саме військовослужбовцям, що боронять кордони нашої держави.
Мы как бы семья военнослужащих. У нас что папа служит, что я служу. И у нас ребенок вырос практически в казарме. Я приду с грамотой, муж придет с грамотой, и ребенок придет с игрушкой. Как мне объяснять ему, почему мама пришла в этот день тоже с какими-то там цветами, с грамотой? То есть, ну, это праздник, который не для мальчиков только, это захисники, это захисниці.
Сергій Гуцалюк теж військовослужбовець, а заразом історик і керівник Регіонального інституту національної пам'яті, каже, це все пережитки радянщини, коли 23 лютого у День захисників вітчизни вітали всіх чоловіків і хлопчиків.
Те, що в деяких батьківських комітетах виникають, знаєте, такі ідеї, ну вони не, ну, просто смішні, недолугі, це калька на колишні совкові радянські оці всі свята. Це абсолютно неправильно, бо зараз йде війна, і це дуже, ну, це не день мальчиків, це день захисників і захисниць. Тому це треба пам'ятати всім.
Але дописувачам багатьох шкільних чатів до цього байдуже.
На сегодняшний день, 23 февраля, нет, и уже пару лет День украинского казацтва расценивается праздником украинских мальчишек и мужчин.
Деякі батьки до святкування все-таки підійшли інакше. Шестикласникові Володимиру мама пояснила суть свята, тож він малює листівку із побажанням для поранених військових, яких лікують у шпиталі.
В сердце будет обозначаться как флаг Украины, что мы все любим Украину.
А цветок – это как наша родина, что это пока мы живем, она не завянет.
Это праздник тех, кто защищает нас, защищает нашу страну, позволяет нам ходить в школу, ходить на работу. Соответственно, очень многие из них, к сожалению, лежат раненые в нашем госпитале. Очень часто прибывают они сюда. Вот. И, соответственно, как бы такая идея пришла, что именно там мы можем их поздравить.
І вже сьогодні Вова із товаришем і мамою передали малюнки від усього їхнього шостого класу у військовий шпиталь. Через карантинні обмеження дітей не пустили у палати, тож подарунки воякам вручив персонал лікарні.
Передайте це нашим военным та нашим солдатам.
Дуже дякуємо, обов'язково, дуже дякуємо.
Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.